Потому что вся страна говорит, что он дебил.
Вся страна не говорить. Це говорять тільки ті
Говори, блядь.
Да.
люди, які спілкуються з вами, які не вміють
Вся страна в шоці від того, що
Від
захищати
ви свою
чого?
себе.
дитину не захищаєте. Вся страна в шоці.
А де батько дитини?
Так, иди, блядь, в комнату!
Коза, блядь, драная, блядь. Пошла вон в комнату, блядь. Всё. Если Лиза будет плакать, Наташа будет Лизе делать укол. Хорошо?
Лиза, как ее, как что это? Залупа, это собака.
Редакцією онлайн-медіа «Альтернатива.орг» встановлено, що після виявленого у селищі Великодолинське жорстокого поводження та цькування над дворічною Єлизаветою НОВОТНА з боку Наталії НІКІТІНСЬКОЇ та її чоловік, які організували у себе вдома незареєстрований дитячий заклад, батько Єлизавети Дмитро НОВОТНИЙ відмовився писати заяву про захист порушених прав дитини.
Да она разобьет нахуй.
двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми спробували поспілкуватися з Дмитром НОВОТНИМ, але його на місці не було. Вдалося поспілкуватись лише з його мати та бабусею Єлизавети Тетяною НОВОТНА. Нам потрібен НОВОТНИЙ Дмитрій.
Його нема.
А де він?
Ми шукаємо родину, ім'я батьків. Так, Валерія Анатолівна Лопухова та Новитний Дмитро.
Ну і що?
Вас як звати?
Ви хто цієї родини?
Ви мати дитини?
Я на бабуся.
Чи ви бабуся?
Сказала бы вам, вы не маєте права, прекрати съемку.
Ми маємо право.
Ми маємо право.
Нет.
Ми ведемо журналістську діяльність.
Да. Це ви не маєте права порушувати права дитини. Ви вже їх порушили.
Скажіть, будь ласка, вам відомо, що відкрите провадження?
Ну чем это я не порушила права дитини?
Ну, ко...
Ви порушили права дитини.
Так, иди, блядь, в комнату!
Коза, блядь, драная, блядь. Пошла вон в комнату, блядь. Всё.
Ви захищаєте права своєї дитини в офіційному руслі? В законному руслі?
Де батьки дитини? Ми хочемо дізнатися, за яку суму грошей вони продали здоров'я своєї дитини. Я хочу, щоб всі громади дізналися, за скільки Валерія та Дмитро продали своє здоров'я своєї дитини.
Та свободи.
Ви...
Вас допитувала поліція з цієї справи?
Была. И поверьте, они совсем по-другому разговаривают, в отличие от вас.
Так. Питання не в тому, як вони розмовляють, питання в тому, яка позиція у вас з приводу цього.
Да. Ви
Вы не умеете, вы должны разговаривать нормально.
Ви, я, я хочу... Питання не в тому, що ми вміємо або ні. Я вам хочу сказати, що права дитини захищають не тільки батьки.
Если Лиза будет плакать, Наташа будет Лизе делать укол. Хорошо?
Лиза, как ее, как что это? Залупа, это собака.
Ви захищаєте права своєї дитини або ні?
Я бошку оторву здесь. Понятно?
Ви бошку відірвете.
Да.
А в законному руслі ви вмієте захищати права своєї дитини?
Умею. Вмію. И поэтому вот это вот вы кого защищаете?
Вмієте.
Вы их защищаете?
А вы имеете право снимать?
Звісно.
Порушені права дитини і батьки не захищають за дитину.
Нет, это сам. Ты кого заступаешь?
Дитину захищаємо.
За дитину захищають.
Нет, у тебя просто интерес, у тебя свой интерес с этими людьми, которые там...
Ні, це у вас
З якими? З
Нет,
інтерес, це у вас інтерес.
якими? З якими?
не перекручивай.
З якими?
Адже ви не
Згру...
З якими?
пишете заяву. Ви не написали заяву, що ваші права дитини ваші порушені були.
Яку заяву?
Ви не написали заяву в поліцію.
Ну ви розумієте, що це підстава для позбавлення батьківських прав?
Правда, нет.
Ви це розумієте?
Да, да, це підстава для позбавлення батьківських прав.
Це підстава для відкриття провадження як мінімум. Це неналежне виконання батьківських обов'язків. Ви розумієте це?
Тому що дитина знаходиться під захистом держави.
Ви хочете спокою, просто щоб це замнулося?
Зараз бачимо, що ви продали здоров'я своєї дитини, тому ми зараз напишемо ще одну заяву на вас.
Права та свободи.
Потому что вся страна говорит, что он дебил.
Вся страна не говорить. Це говорять тільки ті
Говори, блядь.
Да.
люди, які спілкуються з вами, які не вміють
Вся страна в шоці від того, що
Від
захищати
ви свою
чого?
себе.
дитину не захищаєте. Вся страна в шоці.
А де батько дитини?
Дмитро приїхав пізніше та, зрозумівши, що відбувається, не став називати своє ім'я, назвавшись Василем.
Тут, ви тут працюєте? Ви можете представитись, як вас звати?
Нет.
Василій.
Василій. Ви є батьком Катерини?
Вот мне нравится, что Катерина, хай буде Катерина.
Катерини. Де Петушок?
Я так розумію, це батько.
Це кримінал.
Автоділовичу.
Як вас звати? Дмитро?
Василь, він признався як Василь.
А, Василь, да.
Ну, я так розумію, що це не його ім'я.
Да.
Да.
Це батько той, хто продав дитину, да?
Скоріш за все.
Видишь, как?
Ну да, звичайно.
Ты прикалываешься, да? Ты считаешь, что нормально.
Ні, ми фіксуємо, ми, ми все фіксуємо.
Що ж прикалуюся? Я.
Да я просто, я поражаюсь тому, ты после всего считаешься мужиком, вот скажи
я...
Я им говорила вот
честно.
Після чого?
это.
После этого ты меня ударил, ты меня ударил.
Це вона так веде себе.
Ну вот это вот.
И ты перекрикиваешь женщину, которая старше тебя.
И вот это слово вообще меня она.
Ты вот мужик, скажи честно, ты вот мужик.
Вот он, вот. Я этого не розумію. Ты меня обвиняешь непонятно в чем, и я це розуміть должна еще.
Так. Ну, це ваші проблеми, я ще не, не зрозуміло в чому. Абсолютно ваші проблеми. Особисті.
Я хочу дізнатися особу, особу прийняття документів. Це Дмитро Новотний чи ні? Мені треба дізнатися.